Paramount+ опублікував перший кадр третього сезону «Короля Талси» та замовив спіноф серіала «NOLA King». План — вбити Дуайта Манфреді, повернутися до Нового Орлеана і підкорити місто. Nick Fury у мафії. Що може піти не так? Таїка Вайтіті перезавантажує «Суддю Дредда». Замість «Дредда 2» цілком новий фільм, сценарій Дрю Пірса, купа чорного гумору і коміксова жесть. Карла Урбана лишають у шафі, фанати вже кричать «Я закон!» і рахують кулі наперед. Уіллем Дефо знову хоче грати у Еґґерса. Актор веде переговори щодо різдвяного горора «Werwulf». Компанія: Аарон Тейлор-Джонсон і Лілі-Роуз Депп. Після «Носферату» і «Маяка» Дефо явно підсів на дієту з сирого м'яса. Каже, сам трохи вовкулака. Netflix нарешті скористався послугам асасинів. Через 5 років після анонсу замовлено перший сезон live-action серіалу «Кредо Асасина». Шоуранери Девід Вінер і Роберто Патіно. Тамплієри затримали зйомки, тепер вбивці йдуть по їхні голови. Може, Анімус знову завис. Режисер «Доктора Стренджа» Скотт Дерріксон і його дружина Мегі Левін екранізують хорор-бестселер «Пожирачі привидів». Друзі нюхають наркотик «Привид» і бачать мерців, але ломка назавжди. Apple вже ликує. Наркоманський «Шосте чуття» полетів у розробку.